Обидва Сергія і обидва втратили депутатську недоторканість. Днями до Верховної Ради надійшло подання від генпрокурора Віктора Шокіна про надання згоди щодо притягнення до кримінальної відповідальності Сергія Клюєва і Сергія Мельничука. Розпочали пленарне засідання із розгляду справи одіозного Клюєва. ГПУ закидає йому дві статті – шахрайство та розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Однак вагомих доказів на Клюєва навіть після року розслідування прокурори так і не знайшли. Тож у залі засідань швиденько звинуватили ГПУ у некомпетентності та необґрунтованості рішень, але після двогодинної дискусії це подання врешті-решт таки ухвалили. А от на Мельничука прокуратура доказів назбирала достатньо. ГПУ закликала парламентарів дати згоду не лише на зняття з нардепа недоторканості, а ще й на його затримання та арешт. Аргументують так.
Мельничук впродовж травня-вересня 2014-го організував озброєну банду з метою нападів на підприємства, установи та вчинення злочинів, спрямованих на збройне та відкрите заволодіння чужим майном. Брав участь у цій банді та організовував напади. Організовував нападіння.
Від абстрактних звинувачень на папері до конкретних. Перший заступник генпрокурора Володимир Гузир озвучив, що саме у ГПУ мають проти Мельничука.
Один з епізодів, будемо говорити, протиправної діяльності, пов'язаний із життям і здоров'ям офіцера батальйону «Айдар». По батальйону «Айдар» на сьогоднішній день в ході слідства виявлено недостачу більше ніж тисячі автоматів.
Після такої заяви у залі засідань стало неймовірно гаряче. Суперечки, дискусії, слово дали і, так би мовити, обвинуваченому.
Я не політик, мене не зламати, мене не зігнути, я буду далі боротися. Я говорив, що буду боротися із корупцією, і я почав це робити.
В аргументи Мельничука одні депутати повірили, інші категорично ні, і своїми красномовними та емоційними виступами додавали ще більше олії в вогонь дискусії.
Депутатський мандат, який йому дав український народ, він почав його використовувати в олігархічних розборках, у віджиманні бізнесу. Коли ви мені розказуєте про те, що його звинувачують у злочинах на війні, ні, Сергію Соболєв, ні.
Віце-спікер же закликав до паритету стосовно обох – і Мельничука, і Клюєва.
Чи одобрюю я, що під іменем легендарного батальйону "Айдар" займались віджимом і займались економічним розбоєм? Ні, не підтримую. Хай слідство з того приводу приймає рішення.
Врешті майже 4 години роботи без перерви і питання по Мельничуку поставили на голосування. Парламентарі підтримали лише одне з трьох подань ГПУ. За зняття недоторканості проголосували майже одностайно. А стосовно затримання та арешту Мельничука зазначили – нехай визначає суд, а не Верховна Рада.
Який у великій мірі.